Аню не вийде образити безкарно. Її жіночність, сексуальність і краса – це броня і знаряддя. Привіт, Константину. Вас не розбираємо, бо ви настільки нецікавий чоловік для нашого каналу, що ми цього робити не будемо. Бути такою, як всі, бути непримітною означає бути необраною. Знаєте, от стосунки із блогом Ані – це токсичні стосунки. По факту. Сережа, я тебя любила. Ой, всім привіт-привіт, мої прекрасні чарівні глядачі. Помітили, я вже не кажу виключно жінки, тому що, як вияснилося, чоловіків тут також немало. І сьогодні я нарешті переходжу до випуску, який, мабуть, ви у мене запрошували дуже-дуже багато разів. І, чесно кажучи, я вже багато разів приступала до того, щоб його зняти, але все якось, знаєте, не той був момент. От не відчувалось мені до кінця запит аудиторії, не відчувалось мені до кінця, що я хочу і маю достатньо інформації для того, щоб зробити психорозбір цієї героїні. І зараз, враховуючи останній тиждень та скандал в мас-медіа, який відбувається, поки ви тут чилите зі мною і дивитесь це відео, я подумала, ну коли, як не зараз. Сьогодні ми розбираємо популярну і скандальну блогерку Анну Алхім. Але перш за все, Ань, благослови, будь ласка, це відео на великі перегляди, а також відсутність коментарів про те, який я хіровий психолог. Дякую. Ну що, погнали? Якщо ви не знаєте Аню Алхім, то, мабуть, ви знаходитеся десь в підземеллі. Ельфі, припини. Любиш Аню? Згодна. Тому що персонаж цієї блогерки, він або викликає неймовірне захоплення жінок, або викликає, навпаки, величезну ненависть. Враховуючи останній скандал, а я нагадаю вам, якщо хтось не знає, зовсім нещодавно Анна Алхім розсекретила свого колишнього коханця, який, як вияснилося, взагалі-то одружений.
Скандальна блогерка Анна Алхім розсекретила одруженого чоловіка, олігарха, з яким була у стосунках. Почнемо з того, що вона не приховувала, що у неї був роман, і розповідала у подкасті Василя Тимошенка, що у неї були в принципі стосунки з одруженими чоловіками. Щодо крайнього свого роману, то казала, що вона 2 роки була разом з чоловіком, у якого була дружина, і що він був єдиний, від кого вона буквально вимагала розлучення.
І зараз цей скандал роздувається максимально, наскільки тільки можна. Я даю Ані визнання за те, що вона його так вдало монетизує, але під приціл потрапили всі. Я сьогодні вирішила не лише розібрати цю ситуацію, а загалом зробити психорозбір персонажа Ані Алхім. І ви знаєте, що в своїх психорозборах я завжди роблю цю зносочку, що ми тут розбираємо персонаж людини, а не безпосередньо її, тому що ми не знаємо Аню в житті. І єдине, по чому ми можемо аналізувати Анну, це, звісно, по тому образу, який вона вибудовує в соцмережах і як вона себе там проявляє. Тому, знову ж таки, Для екологічності цього розважального формату відео ми розбираємо персонаж Анни Алхім. Погнали! Я не знаю жодної людини, яка нейтрально ставиться до Анни Алхім. З одного боку, в неї неймовірна кількість фанатів, людей, які закохані в неї через те, що вона ось така пряма, через те, що вона говорить те, що думає. І я розумію, чому вона така популярна серед жінок, тому що наші жінки, які звикли терпіти, які мають складнощі з проявом емоцій, вони захоплюються такою ексцентричністю, таким проявом емоцій, і я б навіть сказала, емоційної крайнощі Анни Алхім. Аня або дуже мила, дуже приємна, смішна, з класним почуттям гумору, або вона вибухає, вона просто спалює все і всіх, знаєте, як княгиня Ольга, все на своєму шляху. І це дуже типовий паттерн для людей, які не мали досвіду бути стабільно, повноцінно, постійно прийнятими. І я чула в багатьох інтерв'ю, де Аня, в принципі, ділилася своїми складними стосунками з мамою, мама в неї теж дуже вибухова. І саме тому, коли у дитини немає ось цієї емоційної стабільності, то дитина виносить урок. Я або подобаюсь на 200% і захоплюю, або я почуваюся відкинутою, непотрібною, необраною. Такі люди, вони свідомо чи несвідомо обирають провокувати на реакцію, аніж витримувати ось ці емоції, бути необраними і проігнорованими. Давайте зараз подивимося із вами, трішечки введу вас в контекст того, що ж зараз відбувається в наших соцмережах і в житті Анни.
Повторюсь, я эту историю вынесла в массы, потому что у меня на это были свои причины. Я так посчитала нужным. Но вы, люди, вместо того, чтобы сейчас сделать выводы, потому что каждый из вас может оказаться на моем месте, на ее месте и на его месте. Вместо того, чтобы сделать выводы, блядь, и как-то эту ситуацию по-человечески прожить, вы занимаетесь травлей, буллингом и хуйней. Но больше скажу, половина из вас, блядь, точно так же живут. Половина из вас, у всех есть скелеты в шкафу. А некоторые из вас, блядь, живут женами, ебутся с мужиками и переживают, чтобы об этом никто не узнал.
Давайте так, Аня просто вона максимально крутий маркетолог, вона неймовірно круто на своїй ось цій емоційній категоричності, емоційних гойдалках прокатує. Знаєте, от стосунки із блогом Ані – це такі токсичні стосунки, де у вас або емоційне щастя, радість, любов і так далі, або максимально просто дно, де тебе обсирають, де тебе ненавидять і так далі. Я підозрюю, що точно те саме, що Аня робить із своїми підписниками, точно те саме у неї відбувається і в житті. Носити щось на таку публічність, розуміючи, що це буде обговорено, обсмоктано з усіх боків кісточки, як любить робити наш соціум, а потім принижувати цей же соціум за те, що вони роблять те, що вона <laughs> хотіла, щоб вони зробили. Якщо ми поговоримо про прийняття, про те, що вона почувалася несамоцінною і тому дуже часто обирала чоловіків, і, звісно, в цьому справді лежить глибинна травма ось цієї неприйнятості, коли ти не цінуєш себе, не обираєш найкраще для себе. Зазвичай для такого формату жінок, коли зустрічається ось такий принц, який дарує тобі машини, квартири, будинки, квіти і так далі, і захоплює тебе ось цією картинкою стосунків, то таким неопорним всередині жінкам, звісно, дуже легко в цю пастку потрапити. Коли я натрапляю на відео Ані, на що я звертаю увагу, це на те, що вона справді постійно перебуває в цьому режимі такого цькування, обсирання, оточення, дуже такої чіткої думки, і їй здається, що тільки її думка є правильною в цьому варіанті, і неприйняття різних думок. І я завжди згадую про ось цей підлітковий період, якщо ми поговоримо про розвиток і дорослішання нормальне жінки, то там існує декілька таких періодів. Спочатку це період такий співзалежності, коли ми у злитті з нашою мамою, коли нам дуже важливо мати батьків навколо для виживання. Нам треба, щоб нас годували, нам треба, щоб нам допомагали ходити в туалет, нам треба, щоб нам допомагали ставати на ноги, ходити. Потім дитина переходить в новий етап такої контрзалежності, де вона каже: так, не треба, я сам, я з усім розберуся, не допомагай мені, мама, ні, я сам, я сам, я сам. Ви дуже часто, мабуть, чули це від дітей. І потім період такий незалежності, дитина переходить в уже підлітковий вік, і коли починається така ідентифікація себе, своїх потреб. І ось цей от юношеський максималізм, як люблять використовувати цю фразу, ось ця емоційна нестабільність, це все дуже сильно про підлітковий період розвитку. І, на жаль, чи на щастя, дуже багато жінок, вони застрягають на цих періодах, вони так і не доходять до здорового періоду взаємозалежності, де важлива я, мої потреби, але також важливий ти, твої потреби. І я можу адаптуватися в цьому світі, навіть якщо світ не такої думки, як я. І от кожного разу, коли я дивлюсь на Аню, я прям згадую якогось такого підлітка типового, знаєте, який протестує, доводить, який сам виводить на емоції, а потім сам же цькує тих друзів, чи знецінює їх, чи ображається на них і так далі. І, звісно, ось цей страх бути непримітною, непоміченою, згадайте підлітковий вік, ми всі там дуже багато людей йшли в якісь субкультури, намагалися якось виділитися зовні. І тому що для підліткового віку найстрашніше – це бути непомітною, бути такою, як всі. Тому що бути такою, як всі, бути непримітною означає бути необраною, означає бути непоміченою, тобто мене не люблять, ніби потік любові тоді закриваються. І саме тому в такому віці, внутрішньому, психологічному, реакції завжди з максимальною амплітудою, тому що це спосіб утримувати контроль і увагу людини, з якою ти знаходишся в контакті, або в випадку Ані, людей, з якими ти знаходишся в контакті. Наскільки я знаю, що спочатку дружина Константина виклала разом із ним фотографію в своїх сторіс про те, що буває, але любов в сім'ї перемагає. І Аня після цього, ми, звісно, не знаємо, що там було детальніше, але Аня після цього виклала інформацію і розсекретила свого Масіка, що насправді був цей Константин, і таким чином обурилась. Тобто ми можемо фантазувати, знову ж таки, так як ми бачимо тільки персонажа, про те, що в той момент, коли Аня побачила, що все-таки вони налагодили якісь стосунки, скоріше всього, її це зачепило і знову потрапило в точку необраності, некоханості. І знову ж таки, єдиний спосіб, яким вона відчуває, що вона може повернути собі контроль і увагу, як це робила також її мама, це за рахунок емоцій, крику, підстави, знецінення і так далі. Ми згадайте, будь ласка, що це вже не перша історія із тим, як Аня починала зустрічатися із іншим чоловіком, тому що ця пісенька «Сережа не ангелів наших», вона не просто так піднялася в нашому прев'ю.
А еще маленький совет главной пидорши страны. Когда хотят сохранить семью, не идут ебаться налево. Может, нас по-разному всех воспитывали, но сохранить семью — это точно не ебаться с другими телками. Вот, поэтому вот эта мудрость, которая вас научили ваши мамы, сохранить семью, быть мудрой, быть верной, принимать. Ты выбрала этого человека. Девочки, надо быть счастливой, выбирать себя, блядь, а не выбирать человека. Если бы я была замужем и ебалась с женатым мужиком, это уже была бы другая история. А так, идти нахуй.
По факту. Я згодна із тим, що Аня тут точно не єдина, хто винна в цій ситуації. І в мене точно немає бажання шукати винних чи найбільш винних в цій ситуації, але дуже цікаво, як У нас в нашому менталітеті загалом піднімається ось цей наратив завинити жінку-коханку таким чином, ніби чоловік, який її обирав і зраджував своїй дружині, і зробив цей вибір, щоб зрадити дружині, ніби як цей чоловік, знаєте, козел, якого можна просто вивести із сім'ї. Тому тут привіт Константину, ми вас не розбираємо, бо ви настільки нецікавий чоловік для нашого каналу, що ми цього робити не будемо. Згодна із Анією стосовно того, що так, необхідно вибирати себе і бути щасливою. Але давайте знову повернемося до ось тієї точки, яка буде проглядатися в сьогоднішньому відео максимально довго, це знаки підліткового віку, коли я незалежний, я все сам і так далі. Давайте зараз подумаємо, про що турбуються підлітки в підлітковому віці. Тільки про себе. Такі люди, вони не здатні вийти в контакт, тому що здорове дорослішання, воно веде до взаємозалежних стосунків, коли моя свобода закінчується там, де починається твоя. І ось ця тема «завжди обирай себе», вона діє лише до того етапу, поки ви проходите ось ті дорослішання хорошої дівчинки, поки ви дозволяєте собі озвучувати свої бажання, свої потреби, обирати себе, а потім, коли ви перейшли до цього наступного здорового етапу дорослішання, ви усвідомлюєте, що взагалі-то мої дії мають наслідки. І взагалі-то ці дії також впливають на інших людей. І в хорошому пропрацьованому світі я як людина, так, я маю свої кордони, але в той же час я не буду спеціально порушувати кордони іншої людини. Ваші кордони може порушити лише та людина, яка сама своїх кордонів не має. Давайте поговоримо про ось цю агресію Ані як спосіб захисту і доказ сил. В соцмережах вибудовується такий образ, що Аню не вийде образити безкарно. Тому що вона дуже часто виставляє гнів, вона не стримує себе, вона дуже проявлена в своїх емоціях. І це говорить про що? Що Аня, коли відчуває якусь емоцію, вона не здатна їх регулювати. Поки що не виходить. Знову ж таки, повертаємося до підліткового віку і розвитку. І це нормально, якщо вона зараз там в терапії працює над тим, щоб вийти із цієї підліткової реакції на опору витримування своїх емоцій і так далі. Але якщо ні, то ця схема, вона може лишитися такою дієвою на все життя. Просто відчувати емоцію, і всі, хто знаходяться поруч, потрапляють під гарячу руку. Знову ж таки, це є незріла емоційна регуляція і нездатність емоції витримувати. Ми не можемо цього стверджувати.
Але частіше всього люди навчаються такій реакції за рахунок досвіду бути пригніченою, досвіду бути беззахисною, досвіду бути пораненою, тобто емоційного або фізичного навіть насилля. Тобто кожен тригер, який може опинятися в полі такої людини, це ніби такий, знаєте, старий біль, який піднімається, нагадує їй про ті ситуації, і тому перша реакція – це бити першою, аби не стати жертвою знову. І ми постійно це можемо відслідковувати в блозі Ані, де ми знову ж таки впадаємо в ці нездорові аб'юзивні стосунки. І от Аня завжди була дуже сильно зафіксованою на своїй зовнішності, що знову ж таки нічого поганого в тому немає, але її жіночність, сексуальність і краса – це в тому числі її броня і знаряддя. Такі образи зазвичай будуються в жінок, які в дитинстві або в юності не отримали ось цього відчуття «ти цінна просто так». І по прикладу стосунків Ані ми бачимо, що в неї був минулий чоловік, який їй зраджував, і вона навіть, наскільки, якщо я не помиляюсь, його пробачала і приймала. Далі вона декілька разів була коханкою в іншого чоловіка. Тобто, яка би ця броня зовнішності її не була, ми бачимо, як все одно воно все повертається в точку «я не цінна, мене не обирають», і із того йде замкнене коло з цією агресією, емоційністю. Наші жінки дуже сильно цінують догляд за собою, завжди це в пріоритеті, неважливо, з бідної ти сім'ї, який у тебе заробіток, гроші на зовнішній вигляд, манікюр, волосся, зачіску, макіяж завжди в жінки знайдуться. Коли жінка глибоко не відчуває себе бажаною та значущою, а це привіт нашим жінкам з нашого менталітету, які виховувались через образи, через сором і знецінення, то жінки використовують свій зовнішній вигляд, щоб отримати підтвердження своєї значущості, своєї важливості ззовні. Але коли Аню не приймають, це її дуже сильно ранить. При тому, що неважливо, чи це неприйняття у вигляді хейту оточення, або це неприйняття у вигляді чоловіка, тому що весь образ її, він вибудований на ось цьому доказі своєї важливості. Привіт, гроші, дорогі речі, привіт, ось ця зовнішність, яку вона постійно-постійно покращує, ніби немає якоїсь там фінальної точки, де вона буде до кінця прийнятою в першу чергу собою. І точно так само ось ці доведення своєї правди оточенню. Яка наша травма, будь-яка наша біль, вона З одного боку, вона робить нам боляче, неприємно і причиняє дискомфорт. З іншого боку, є до сих пір якась вигода, яку ми від того отримуємо, якщо ми до сих пір тримаємо цю травму, біль чи симптом в своєму житті. Її особистість в соцмережах – це просто монетизація вищого рівня. Аня, вона є емоційним тригером для більшості людей. Вона хоч і не намагається подобатися всім, але вона й не витримує байдужості. Я вам одразу скажу, що найгірше для Ані – це бути байдужою іншим людям. Тобто Анін талант – це перетворювати емоційну нестабільність на контент. Її емоційність в даному випадку – це валюта. Вона так і отримує бажане, але й дуже багато платить за цю популярність. Я, чесно кажучи, все ж таки за таких різних людей, тому що абсолютно в усіх нас є якісь травми, абсолютно кожен із нас розбирається з ними як може. Але набагато краще мати живих різних людей в своєму оточенні, аніж ідеально вилизаних, незрозумілих, соромлених людей, жінок, які намагаються бути ідеальними і нести ці нереалістичні стандарти в соціум. Якийсь такий висновок я собі зробила із цього розбору. Поділіться, будь ласка, які у вас враження від Ані, ви її любите, дивитесь, не дивитесь, ненавидите, які емоції вона у вас викликає. Я, наприклад, знаю, що на початку свого шляху, ще років 10 тому, можливо, менше, десь 7 років тому, вона мене дуже тригерила, я прям її просто вважала, знаєте, якоюсь бичкою. Я така, ні-ні-ні, мені не подобається її образ, її персонаж. А потім мені навпаки дуже з часом, як я пропрацьовувала дозвіл внутрішній, я така, блін, взагалі-то мені вона подобається, дуже класна. А зараз, звісно, я знайшла якусь таку середину золоту, коли я обираю, в яких розмірах і об'ємі споживати соцмережі, ті образи, які нам нав'язуються і показуються, і транслюються. Тому діліться, які у вас враження, яка у вас історія із нею, що ви бачите в Ані, те, що вам відгукується або навпаки тригерить. І, як завжди, до зустрічі в наступному випуску. І обов'язково пишіть, кого ви хочете, щоб я розібрала далі. Обнімаю вас, мої рідні, і до нових зустрічей!